Христос народився, дорогі сестри і браття. Багато людей запитують себе, чому Бог до нас не промовляє і чому Він не дає нам все те, що ми так до Нього, звертаючись, просимо. І Він нам видається подібний до оповідання євангельського. Це кілька разів в Євангелії описується, що Ісус проходить мимо і, здається, не звертає уваги на тих, криком кричать за ним. Сьогодні ми читаємо про оцього єрихонського сліпця. За іншою версією, їх навіть двоє було. Але ось він кричить до Ісуса: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А Христос проходить. Ситуація критична, тому що дуже багатьом людям заважають оці крики, і тому вони його зацитькують. То, однак, дорогі сестри і браття, не так уже важко нам повторити все те, що робив сліпець. Кричати за Ісусом: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. І ми маємо про що Його просити, до чого Його запрошувати і що Йому представити як наші потреби. Але як ми віримо, що Він нас чує? Як ми віримо, що Він нас чує? Тому що, бачимо, народ не вірить. Народ, який оточує Ісуса Христа, добре, що вони приліпилися до Нього, і там близько йдуть за Ним, і зайвих йому не треба. І якщо Він, здається, проходить мимо, даремно його щось проходить. Народ не вірить. І те, що Ісус, здається, проходить мимо, насправді лишень перше і хибне враження. Саме тоді, коли народ не сподівається, Ісус Христос зупиняється і Він чує цей крик, і Він чує це благання, і Він кличе людину до себе. Цього сліпця Він кличе до себе і його виразно питає: що ти хочеш, щоб я тобі зробив?
Дорогі сестри і браття, бачимо, Господь Бог так влаштував світ і наше з вами життя, що ми ніколи не буваємо ініціаторами якихось подій, пов'язаних з Богом. Нам здається, що в нас з'явилася потреба, почалася війна. І ми такі до Бога: Боже, в нас почалася війна. Дай нам сили, дай, щоб ми перемогли ворога, дай, щоб усі повернулися додому. І в багатьох людей, я не знаю, чи в усіх, але в багатьох людей таке враження, що Бог, ну ми Богові новину сказали. Але для Бога це не є новина, ні те, що війна почалася, ні самі факти не є новина, ні те, що ми просимо, для нього не є новина. Тому що Він усе знає наперед, і то знає більше, що нам потрібно. Так Ісус Христос каже, Отець ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно перше, ніж ви просите у Нього. Отець ваш Небесний знає, що все це вам потрібно перше, ніж ви просите у Нього. А ми скажемо тоді, добре, якщо Він перше, ніж ми просимо у Нього, все знає, чому ми молимося і чому прохаємо щось у Бога? Бо, власне, Господь Бог у своєму милосерді, задумуючи людське життя, дав людині свободу. І людина відповідальна за своє життя. І дуже важливо, що вона хоче з цим життям зробити. Ось ти опинився в цьому світі. Дорогі сестри і браття, дуже часто ми реагуємо емоційно. Прийшли, щось не сподобалося, все, вся емоція. А скажіть, а що ви насправді хочете? Не раз люди навіть потрафлять проклясти своїх рідних. А ти справді то хочеш, щоб з ним сталося, чи з нею? Тому Господь Бог чекає людину. І бачимо, і те, що здається, що Він нас не чує, насправді Він чекає і нас кличе. Те, що Бог нас не чує, це хибне враження. Бог уважно нас слухає. Тільки чи ж вміємо ми щось до Нього промовляти? Я, напевно, вже говорив цей приклад, але я скажу ще один раз, тому що він такий цікавий і промовистий.
Як то одна дама, виходячи з маршрутки, впала і пошкодила коліно. І до Бога організував. Він же всемогутній, міг так зробити, щоб вона не впала. І до Бога вона з претензією. Але коли прийшла на духовну розмову до священника, то вона сказала так: дивіться, отче, який Бог несправедливий. Він допустив, щоб я пошкодила коліно, а я для нього готова була загинути мученицькою смертю. Коли була така молода, знаєте, мала вісімнадцять років і готова була для нього загинути мученицькою смертю. І священник каже, ну, ну так відразу мученицькою смертю. Чого так відразу вже мученицькою смертю? Давай ми почнемо з чогось простішого. А давай з коліна почнемо. Чи можеш ти пожертвувати коліно для Господа Бога? І тому ми дуже часто не знаємо, що ми хочемо. А Бог то знає, що нам потрібно, але Він нам дав це життя, щоб ми його прожили. Щоб ми його прожили відповідально, щоб ми свідомо розуміли, що ми хочемо. А ми в емоціях самі не знаємо. І тому Бог уважно слухає. Одна інша, то до мене прийшла одна інша, така тридцять шість років має, і каже, а така, така страшно побожна особа, знаєте. І вона знає всі ці речі, але почала говорити, яка вона хвора і як вона не може вже вижити, то вже все. І вона почала перераховувати діагнози свої. А ті діагнози, дорогі сестри і браття, кожний смертельний. Шість і від кожного можна вмерти. Я кажу, а ви чого ще живі? Вже треба було вмерти, ви ще живі. Дякуйте Богові. Але мусило щось бути. А вона така була дуже побожна. І настільки захоплена Христом, вона там читала літературу. І так теж, коли вона була от зовсім молода, двадцятилітня, то десь вона молилася перед Господом Богом і неодноразово казала, що вона хоче за нього страждати. І казала: Боже, дай мені таку хворобу, щоб я за тебе страждала. У двадцять років, коли хвороби ще не було. І тепер у тридцять шість є всі хвороби, всі на страждання, а вона починає нарікати. І тепер, дорогі сестри і браття, якщо би у двадцять років вона виразно почула оці слова Христові.
Що хочеш, щоб я зробив тобі? Що хочеш, щоб я тобі зробив? І люди дуже часто вони розгублені, бо вони не знають. Треба подумати. Бачите, той міг багато прохань. Цей сліпець міг багато прохань перед Ісусом виявити. Тому що йому багато чого потрібно було, він і жебракував. Не мав забезпеченого життя, пенсії не мав. Але він дивився в глибину своєї потреби, бо якщо буде мати зір, то дасть собі ради з усім іншим, щоб я прозрів, Господи. І нічого такого більшого, дорогі сестри і браття. Очевидно, що Бог знає, що нам потрібно. Але оскільки Він дарував нам життя, щоб ми його проживали відповідально, то дуже важливо зробити оцей крок назустріч Богові. І якщо ми не чуємо грім з неба, який питається нас, що ми хочемо, щоб Бог нам зробив, якщо ангел з неба до нас не промовляє, то не означає, що Ісус Христос не звернув оце запитання, яке ми читаємо у Євангелії сьогодні до кожного з нас. І саме тому ми читаємо його в Євангелії. А ти що хочеш, щоб я тобі зробив? І треба дуже виразно вміти відкрити серце для Господа Бога і вміти висловити те, що ми хочемо, тому що Він обов'язково дасть. Це неможливо, щоб людина щось у Бога просила, а Бог їй це не дав. Але, як каже апостол, ми як слід не вміємо молитися. Я також згадував, я, я мав реколекції і сказав, що Бог обов'язково дає все те, що ми просимо. Але ті слухачі реколекції сказали, та ні, ми просимо здоров'я, але Бог не дає нам здоров'я. Ну, не, ну, ну ми, ми ж не всі лежачі. Дає здоров'я ще досить, що ми можемо і тут зібратися, і проживемо досить довго. Але, дорогі сестри і браття, от послухайте, про що говорять між собою люди, особливо після сорока. Бо вони люблять просити у Бога здоров'я, а між собою люблять похвалитися хворобами. Що декого болить, до якого лікаря піти, які народні методи лікування і всяке інше. І Бог дивиться в глибину серця. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? А людина, так їй приємно похвалитися хворобою, щоб її пожаліли, щоб все було так в неї. Да. Ну і здоров'я трошки, і він так дає, скільки людина хоче. Трошки здоров'я, а трошки щось, щоб похвалитися було чим.
Треба подивитися, в чому наша віра, бо неможливо, щоб ми щось Бога просили, а Він нам просто так відмовив. Бо Він знає, що нам потрібно, перше ніж просимо в Нього. І тому треба звикати до цього. Треба дуже серйозно контролювати свої думки, що ми хочемо, щоб Господь Бог нам дав. А найкраще то теж довіритися Його святій волі і пам'ятати, що Він ніколи не проходить мимо. Він завжди зупиниться для того, щоб нас запитати і по нашій вірі дати нам усе те, що нам потрібне. Христос народився!